Радикальна партія публічно про це, в тому числі і в Європі, заявила про те, що Центральна виборча комісія – це злочинна організація, це банда шулерів і подонків. Значить, і я це пройшов, вони мене три рази скасовували, я обирався народним депутатом з перевагою 12 тисяч голосів, вони скасовували. І це робила куратор Черкаської області Лукаш. Я вам заявляю, щоб ви знали всі, її місце на скам'ї підсудимих давно. Значить, і тому тут, Ігор, не можу з тобою погодитися, ми не можемо звертатися до Центральної виборчої комісії як до органу, якому я дав тільки що характеристику, і яка в незаконний спосіб скасувала, ти сам сказав, значить, яка в незаконний спосіб розпустила це ЦВК, ТВК наше. Тепер саме головне, друзі, ви знаєте, що відбувається в країні. Не одні злодії, так другі керують країною і ставлять нас на уші. Я написав, що з цього процесу, про який ми обговорюємо, ми розпочали процес децентралізації реальної. От з ОДАРИЧА ми почали розпочати, тому що це злочинне угрупування, це мафія, значить, це бидло, так і запиши, да. Значить, і цьому треба поставити крапку. І є нагода. Я хочу подякувати. Я хочу вибачитися, що ми слабо включилися, Радикальна партія, в цю штуку. Значить, тому що наші члени, похоже на те, що Одарич їх купив. Значить, ну ми їх поміняємо однозначно. Ми заявили однозначно своїм лідерам, ми грати в гру із Одаричами не будемо. Значить, отака ситуація. До чого я закликаю? Я закликаю всіх. Ми тільки маємо бути відповідальні. Є міські організації наших партій, так, учасники виборчого процесу. Вони делегували наших представників в територіальну виборчі комісії. І нам вирішувати питання. Якщо одна із партій, чи дві, чи три не погоджується, більшість партій проводять вибори. Ми маємо забезпечити роботу територіальної виборчої комісії. Іначе, правда, зірвуть вибори, мутить будуть далі. Значить, тому ми маємо забезпечити. Я закликаю зібратися до кожна партія, яка погоджується з такою позицією, зібратись по 50 осіб, значить, не допустити туди, значить, злочинні угрупування. Значить, так я маю на увазі злочинні угрупування, які і в погонах можуть бути, і в чому завгодно. І забезпечить виборчий процес. Нема в нас іншого шляху. Просто. Значить, тому що надіятися на те, що Центральна виборча комісія, ми знаємо її ціну. Отака ситуація. Іначе ми, правда, попадаємо просто в дурну ситуацію. І останнє. Я переконаний, що за відсутності ОДАРИЧА і махінаторів, шулерів, які всі згруповані в так називаємій партії вільних демократів, ми проведемо чесні, об'єктивні вибори. Оберемо мера, оберемо депутатів. І ось в подальшому я вірю, значить, про те, що ми зробимо кроки, коли черкащани скажуть: фух, всім спасіба, значить, оказується, хто бандити. Я перепрошую, особливу заяву роблю.
Значить, мене просто обурює. Я з цього приводу неодноразово звертався не тільки зараз. Про те, що всі в Черкасах бандити. Одарич, значить, Господь Бог тут, а всі бандити. Я заявляю, значить, самий головний бандит – це Одарич і мафія його на чолі там з Бродським, там не тільки Бродський, там, вибачаюся, для преси. Коля Томенко – провокатор і шулер. Значить, відповідально заявляю, Томенко, появляю, ти провокатор і шулер, значить, який фальшував вічно вибори. Я йому докажу в суді, де завгодно. Він вступився, видите ли, він нам грозиться Майданом. Майданом звертається до всіх, Майдан вийде, тому що неправильно все. Я обіцяю, що якщо таке буде, то я там Миколу візьму, отак першого підвішу, значить, Томенка. І закликаю не появлятися сюди. І закликаю всіх черкащан. Ми маємо всі об'єднатися, правда. Я не балотуюся на мера спеціально. Я відчував, що така буде ситуація. Значить, і можуть мене звинуватити, тому з Одаричем потрібно розібратися. Я хотів би кандидатів, які в нас на перемогу, бути обережними, акуратними. Я вчора написав, щоб Олександра Романовича документи перевірили. Значить, перевірили ж, Олександр Романович? Ніби все в порядку.
Все хорошо.
Значить, от така ситуація. Значить, у нас є нагода всім разом послужити нашому місту, звільнити його від Одарича компанії, значить, а далі робити так, значить, як має бути. І звідсіля має йти процес, правда, децентралізації. Не вірте, я знаю Лукашев, Охендовський і так далі. Вони мені, суки, стільки крові попили. Я, суки, кажу, Ігор, суки, тварі просто, скотиняки. Значить, так і пишіть. Я не збираюся слова підбирати. Значить, і діятелі наші правлять з країни теж. Хочуть нам тут, хлопці, давайте будемо чесні. Я боюся, що завтра вам почнуть всім дзвонити, поміняйте членів ТВК, обов'язково поставлять такі, і знову ми отримаємо Одарича. Не можна цього допустити. Дякую, вибачте, будь ласка.